Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру на вулиці Довженка. Так, це вхідні двері. Це такий гарний коридор. Так гарно монтована шафа. Заходимо у кухню. Квартира площею сорок дев'ять метрів квадратних. Так, бачимо кухонні меблі. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Бачимо, є балкон. Тобто можна збільшувати кухню, робити перепланування. Гарний новий холодильник, газова плита. Заходимо в санвузол. Бачимо бойлер, який підігріває воду. Опалення в квартирі централізоване. Квартира дуже тепла. Квартира внутрішня, дуже тепла. Так, бачимо пральна машина. Так, заходимо у вітальню. Так, бачимо також диван, велика шафа. Бачимо, підлога нова, ламінат поміняний. І балкон. Балкон великий. Подивимося на балкон. Так, бачимо балкон великий, просторий. І бачимо вид з вікна. Красивий. Тихий двір, гарна розвинена інфраструктура, поблизу великі магазини, супермаркети, школи, садочки. Так, ідемо в другу кімнату. Це у нас спальня, також велика простора.
Так. Покажу також тут вид з вікна. Гарна велика простора квартира. За деталями телефонуйте, рад відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.